Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Мій гість пан Кирило Сазонов, військовослужбовець сорок першої бригади, політолог у цивільному житті, автор телеграм-каналу Сазонов Офішал. Підпишіться, будь ласка, на нього. Я підписаний, вам також раджу. Повірте, ви не пошкодуєте. Ну і підпишіться на «Фабрику», це також для нас, для нас дуже важливо. Кирило, привіт, радий тебе бачити, друже, слава Україні.
Героям слава, Юра, радий бачити дуже.
Дякую, що ти з нами. І я, і всі ми, вся наша аудиторія бажаємо тобі якнайшвидшого одужання.
Дякую.
Також, друзі, в описі під цим відео будуть посилання на бригаду, сорок першу бригаду Кирила на соцмережі. Зайдіть, будь ласка, гляньте, підпишіться. Я вам раджу це зробити не просто зараз. Ми будемо починати нашу розмову, на жаль, з поганого приводу, тому що ось такі от кадри сьогодні вранці ми побачили. Київ, Київщина, удари шахедами, є загиблі, є поранені, їх багато. І ось от саме таким чином росіяни демонструють, наскільки вони готові до перемир'я. А знаєш, що я хочу у тебе запитати, друже? А от давай ще відеофрагмент такий подивимось, як це все було сьогодні.
Внизу посмотри, что говорит. Пиздец. Охренеть.
А, я хочу у тебе запитати про таке. А як, зокрема, корелюються удари по цивільним, ем, по приватним будинкам, по будинкам, де живуть люди, де вони сплять вночі мирно, з заявами і Путіна, і Трампа про те, що Росія хоче перемир'я? Це як взагалі можливо?
Це їх сценарій, їх тактика, їх логіка, тут все якраз зрозуміло повністю. Тому що що ми маємо? Починаються перемовини, ще не прямі, йдуть консультації, будуть перемовини Росії зі Сполученими Штатами, України зі Сполученими Штатами. І ці, звісно, інформація буде курсувати, нас намагаються посадити за стол перемовин, щоб ми на якийсь компроміс виходили. А, але зараз це початок перемовин. І ми бачимо, як нас готують, як Росія е, запрошує свої там, ну, свої ці, я не знаю, як сказати, фантазії там. Просто це не фантазії на фоні того, що вимагає Росія, еротичні фантазії наших молодих бійців цілком реальні взагалі, навіть не виходячи з окопа. Тобто Росія потребує і вимагає чотири області, які вони не можуть захопити, ані Донецьку, ані Луганську повністю, я не кажу вже про Запоріжжя, про Херсонщину. Вони це вимагають їм просто віддати. Але ситуація така, раніше Путін напирав на це і це просував у Білий дім, і через Віткофа, і через Трампа, що Росія щодня наступає, Росія щодня просувається. І тут наші зрадофіли, ти пам'ятаєш, скільки багато. Ой, там ми втрачаємо щодня, в нас всі пішли в С З Ч, Т Ц К ловить останніх на вулицях, нікого не може спіймати, людей нема, фронт сиплеться, підписуйте що завгодно, мир за будь-яку ціну, паніка, ми всі умрем.
Далі на це додавалося те, що розстрілюють повністю енергетику, в нас скінчились ракети, в нас скінчились трансформатори, в нас скінчились запчастини, у нас все, ми будемо всю зиму без світла по двадцять годин. І такі відомі видання, як «Політіко», писали про це, і такі відомі люди, як Макогон з Канади, і деякі українські експерти, і наші ЗМІ, звісно, розганяли все це. Чому я завжди прошу підписуватись на сторінки бригад, на сторінки Генштабу, на сторінки якихось офіційних контор, бо ми свою інформацію перевіряємо настільки і видаємо. Наш офіцер по комунікаціям, він вивіряє все. Я кажу, давай, давай, вже пишемо. Ну, ну це було, я бачив своїми очима, хлопці, треба все верифікувати. Ну, тобто, там перевірено. Пам'ятаєш, як оточення в Курщині, якого не було. Ну, то я тобі окремо розкажу, що там було. Тобто, ось ця така інформація, що ми бачимо? Без світла не залишилось, енергетики відпрацювали, від міністра до монтера, як я кажу, всі, і П П О відпрацювала. Да, важко було, да, насправді не вистачало ракет, да, енергетикам було важко, і не всього в них вистачає. Зиму пройшли без відключень, не змерзли, не здалися, всі в С З Ч не пішли. Ось я в шпиталь пішов, Юрка зранку погиб, опер, світла пам'ять. Але тримаємо, тримаємо своє. Тримаємо фронт, і ті, хто тримає, ті, хто тримається, ті, хто допомагає фронту, значно більше, ніж ті, хто пішов в С З Ч, ховається від Т Ц К чи каже зрада, зрада, підписуйте будь-що. А що ми маємо на фронті реально? Ну, то, тобто це мої можуть емоції, можуть сказати, ну він же військовий, він, звісно, каже, що в них все добре, що вони все найсильніші, і там буде багато емоцій. Я тобі скажу, що на фронті, по Курщині, оточення оте знаменито, десять тисяч українських воїнів в оточенні, Трамп Путіна вмовляє не вбивати їх, Путін каже, нехай здаються, Трамп каже, я їх спас. Ну це повна маячня. Наш Генштаб, ми на Курщині, ми кажемо, цього нема, ми не в оточенні. Нема такого. Є проблема, велика, насправді це велика проблема, тому що у нас там, не буду казати скільки, але декілька тисяч угрупування просунулось вперед, і в нас погана логістика. Там така, така ділянка, яка прострілюється дуже-дуже, особливо два перехрестя, дуже дронами контролюється. Ми теж по ворогу б'ємо дронами, але в них <clears throat> трошки більше доріг було. І постачання, постійне снабження цього, цього угрупування – це дуже важко. Така реальність. Тому ми знали, що ми будемо відходити рано чи пізно. По приказу, буде наказ, буде обставини, це буде. Тому всі командири бригад, батальйонів, Б Т Р Г, загалом угрупування Курськ, ну всі бачили, на якій позиції, не політично, згідно рельєфу, згідно того, щоб зберегти особовий склад, тримати оборону, ми відійдемо, коли буде тиск вже неможливий. Ось такий час настав, акуратно, організовано, підійшли трохи. Ось цю лінію, яку ми тримали, ми завжди казали, що в нас мало піхоти, це правда. Звісно, наша рота Р В П «Грім» сорок першій бригаді, її завдання, рота вогневої підтримки, це зробити, щоб піхота взагалі не бачила ворога. Над цим працюють мінометники, пілоти дронів, чуть раніше арта.
е- чуть пізніше крупнокаліберні кулемети, щоб ворог біжав до наших позицій і кацапи здохли всі по путі, щоб наш піхотинець просто сидив, курив півкаву, каже, ну коли хтось до мене прийде. Це в ідеалі, звісно, так не все знищується, вони пробиваються по одному, по два, потім з собакоїдами вже перли великими групами, відбивали їх. Піхоти відбивають, піхоти не вистачає. І зараз ми ось це велике, велику ділянку, яку тримали, ми її трохи звузили, відійшли, але ми все одно на території Росії. Операція проходить на території Курської області. Ми трохи відійшли, залишились на Курщині, залишились проблемою цією занозою в путінській руці чи в іншому місці. І зараз піхота це тримає. Але кількість арти, кількість дронів залишилась та сама. Ми їм таку вогневий шквал устроїмо, що вибити нас звідти дуже-дуже важко. Працюємо. А бачиш, як працюють ці фейки. А там же казали зрада, зрада. Це Курщина. Беремо Донеччину, зараз, мабуть, найгостріша ділянка.
Да.
По Покровську місяць назад їх було зупинено. Почала це, я можу плутатись, тоді вибачаюсь зараз перед побратимом, але мені здається, чітко пам'ятаю, що перше це зробила сто десятка бригада, дуже бойова, ми працювали поруч, дуже бойові ребята, дуже, дуже в них командування адекватне, дуже розуміння є.
Так. Так.
Вони відбили дуже важкий штурм під Покровськом, потім завдали удару, перебили логістику ворогу і пішли їх вибивати з їх позицій. Далі траса, яка дуже важлива, йде з Покровська вже у тил, населений пункт Котліна. Противник два тижні до нього проривався, прорвався, зайшов туди штурмовими групами, взагалі не зважаючи на, на втрати, на будь-які. Там їх зустріла десантура, двадцять п'ята бригада. Вони їх просто розібрали вщент. От просто розібрали, нікого не вибивали, просто там і залишали. Ті, хто вижив, ті, хто змог втекти, звідти втік. Десанти, десантники Котліна звільнили і тримають. Ще три чи чотири ділянки під Покровськом, де наші не просто дали відсіч ворогу, а вибили його, вибили і викинули. На зет-каналах стоїть вой. Ой, в нас на СПшки сидить шість осіб.
Да.
СПшка – це спостережний пункт. Там, ну, два-три людини сидить, і поруч з ними взвод чи рота, яка тримає позиції. А там їх взагалі шість. І вони кажуть, в нас немає штурмовиків, в нас немає піхоти, і українці, користуючись цим, коварно почали наступати. В нас теж небагато людей. А як дронами їх заполірували так званим низьким небом, низьким повітрям? Просто заполірували їх логістику так, що вони не можуть підвозити нічого. І по Покровській з чотирьох, мені здається, чи з п'яти, чи може вже з шести ділянок, їх не просто зупинили, їх вибили з їх позицій. Це невеликий наш контрнаступ, немає таких ресурсів, це не є таємницею, ворог це бачить з дронів, і ми це бачимо. Але ми їх зупинили і вибиваємо. По Костянтинівці, другий, дуже важливий, по Новопавлівці історія повторюється, як на Покровськ, дуже схоже, але трохи повільніше. З запізненням десь на місяць. Вони ще просуваються або на двісті метрів, або півпосадки за добу з великими втратами, або вже зупинились. Далі буде.
Костянтинівка – ключовий напрямок. <clears throat> Її штурмує <clears throat> з двох напрямків, з Торецька, це південь, і з Часів Яра, це схід, штурмувала п'ятдесят перша російська армія. І вони сказали, що Торецьк ми взяли, ти будеш сміятися, сьомого лютого взяли Торецьк.
Угу.
Азов просто, який тримав Торецьк, був в шоці, мабуть, і лють там поліцейська була, там декілька організмів дуже потужних.
Розумію.
Не всі, мабуть, озвучили про себе медіа ще. Вони були в шоці, тому що вони тримають пів Торецька, йдуть вуличні бої, в тому, що взагалі залишилось від Торецька. А тут сьомого лютого кацапи кажуть, ми взяли Торецьк. І зараз візьмемо Часів Яр. Я говорю, ну з Часів Яром взагалі, хлопці, ви берете на моїй пам'яті вже більше року. Ми, мені здається, в березні тоді заходили сорок першою бригадою минулого року. Півроку його тримали, <clears throat> потім пішли, зараз там двадцять четверка, то такі рекси, що розбирають кацапів повністю вщент. Так ось що <clears throat> сказали, вони сказали, якщо Торецьк п'ятдесят перша армія взяла, <clears throat> якщо Часів Яр вона зараз візьме, якщо ЗСУ вони фактично там знесилили, знищили, розчистили шлях на Костянтинівку прямий, а це від Часів Яру там дванадцять-п'ятнадцять кілометрів, ну від Торецька п'ятнадцять-двадцять, то зараз заходить восьма армія російська і свіжа йде на штурм Костянтинівки, потім Дружківка, Олексієва Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, і ми захопимо Донецьку область. І ось радісно заходить так восьма армія Росії, що вона бачить? Що, по-перше, Торецьк не взят. Що Часів Яр намагались взяти кожного дня і не взяли.
Так.
Намагалися обійти, взяти в лещата, скільки вони раз це пробували зробити на моїй пам'яті, я навіть не скажу, але багато разів і завжди получали відсіч. Там такий рельєф, там не дуже то обійдеш його. Все. Вже вони від безпорадності на Констаху днями, о, на Констаху, на Часів Яр, перли такими механізованими штурмами, стільки одиниць броні я стільки не бачив років два відразу, щоб йшло. Їх двадцять четверка там і закопала. Якщо в них взагалі там десь втрати, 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 то по Часів Яру втрати плюс втрата броні велика. Нічого. І що робить восьма? А, і ще ж, як виявляє восьма армія російська, яка зайшла, що не ЗСУ знищення, а сточилась вся п'ятдесят перша, <laughs> все російська. І тому восьма армія не наступає на Костянтинівку, вона заміняє п'ятдесят першу і починає вуличні бої в Торецьку, який вони нібито півтора місяці тому вже взяли, і бої в Часів Яр, який теж тримається. І до Костянтинівки ані кроку не зробили. Йдуть важкі бої і під Торецьком, і в Торецьку. Ось так це виглядає. Це успіхи? Це Путін наступає? Ні. І цього аргументу в нього зараз нема. Так само і Лиманський напрямок, і Куп'янський, там є в нас деякі на Запоріжжі, там, ну теж на рівні двохсот метрів півпосадки, це навіть не тактична зміна лінії фронту, це така плаваюча сіра зона.
Тобто успіхів нема, просувань нема. І навіть складається така ситуація, що навіть якщо вони зараз знімають, а мені здається, вони знімають і кидають, скоріш за все, на Костянтинівку, але, можливо, і на Покровськ тих, хто був на Курщині, то вони там і залишаться. Просто в них буде більше втрат. Результату не буде. Ми там тримаємо дуже міцно. Ось. І що ми отримуємо в результаті? Військових успіхів на лінії фронту – ні. І коли Путін каже, що ми наступаємо щодня, і якщо ви нам не віддасте те, що ми хочемо, ми його заберемо за два місяці, це ерунда, це фігня, маячня. І всі це бачать. Тому що треба? Треба гатити по Києву, по Кривому Рогу, по Запоріжжю, по Сумах, по Харкову, по Одесі, по всьому, чому можна, треба гатити, бо це єдина опція, єдиний рычаг, який в них залишається. Тиснути на Україну, показувати Трампу, що ось як ми можемо, які ми страшні, ми всіх вас залякаємо, все можемо, заодно перевіряючи, наскільки Трамп це дозволить. Ось така логіка.
Я дуже, дуже, дуже тобі вдячний за те, що ти роз'яснив і буквально розклав все по поличкам, як це в дійсності виглядає і з точки зору військового, і з точки зору цивільної, плюс як політолог, це надзвичайно цінно те, що ти зараз зробив, і для мене, як для журналіста, і для нашої аудиторії. Спасибі тобі величезне. Ми, можливо, дещо упустили ще один напрямок, Білгородський. Якщо є що про нього сказати, я попросив би це зробити, тому що не зрозуміло, що там взагалі відбувається. Що з останнього відомо, так це те, що ми дуже так непогано поцілили в куди? В штаб під Білгородом. І ну, це все поки, поки що, що нам відомо. Що, можливо, ти щось більше знаєш?
Юрій, я ж з Донецька, я тобі відповім, як старий донецький гопнік. Там було якесь скупчення нездорове у Белгороді біля нашого кордону. Це нам не сподобалось. Ми там по них відпрацювали. О, знайшов слово цензурне. Відпрацювали так, що мало не показалось, там багато цікавих персонажів було. Один відомий цей самий Ботокс їх, да, там із Ч В К були.
Ботокс.
Тобто, нехай не підходять. Розумієш, ми якби не переходили, <clears throat> ладно, скажімо так, ми не переходимо кордони Білгородської області великим наступом. Д Р Г ходять і туди, і сюди, і Білгородська, і Курська, і Чернігівська наша область. Ну, Д Р Г так, така, такі реалії, що велику колону ти там не проведеш, а контрабандними тропинками Д Р Г п'ять людей може зайти. Вони взагалі Д Р Г свої запускали постійно, скрізь. Але зараз при цій роботі наших погранців, при цій роботі наших мавіків, для Д Р Г зайти на три-п'ять кілометрів це важко, але можливо. Піти неможливо. Якщо ми їх побачили, все, вони не підуть. А так, звісно, під кожним деревом ти наряд не посадиш, чи секрет, ну, тому що так ліса, болота. Ось. Але ж ти бачиш, яка ситуація була два-три роки.
Ми скрізь мали тримати дуже круті підрозділи на кордоні. На кордоні з Білгородщиною, з Курщиною, з Білоруссю. На кордоні сидять мої хлопці, <clears throat> професіонали спецура, дуже класні, ми їх називаємо лісові котики, зараз вони в іншому місці. Вони сидять і чекають або заходу з Білорусі ворога, або нашої команди заходити туди. Дуже класні, дуже хлопці всі, всі ще з досвідом в АТО. Тому що в будь-який момент з того боку може бути захід, і ми не маємо цього допустити. Треба тримати оборону. <clears throat> А зараз, ну, вони, а вони на, так, <clears throat> на спокої сидять, бо, ну що, хочемо зайдемо, не хочемо не зайдемо. Ну, укропи ж до нас не підуть через кордон. А зараз Курщина відбулась вже. І як ми йдемо на, до Білгородщини, до куди завгодно, вони відразу напрягаються. Зараз вони вимушені тримати всюди якісь підрозділи для швидкого реагування, якщо ми будемо заходити, стягувати їх з інших ділянок фронту. Хочете забрати, перекинути на Пок-, на Покровськ з Білгорода? Будь ласка, але чекайте, що завтра можуть бути неприємні новини. Коли ми заходили в Курщину, Ку-, ну, Путін вже декілька днів, тиждень, він взагалі не вірив, що це відбувається. Він казав, що якісь бандити, це Д Р Г. Їм кажуть, яка Д Р Г? П'ять бригад зайшло українських. Там щемять, там полонених женуть, що возити немає чим. Він ні, це Д Р Г, вони не могли зайти. Могли. І можемо далі. Тобто їх теж тримаємо в напрузі, тримаємо їх за ніжні місця, за різні. <clears throat> Так і треба. Ось так виглядає ситуація і по Білгородщині, і скрізь. Ворог має чекати удару скрізь, має бути в напрузі скрізь, і ніяких ресурсів в нього не хватить. Насправді ця легенда про безкінечні російські ресурси – це легенда, це казки, брехня. Я тобі по полонених кажу, і це не тільки мої слова, це слова хлопців, моїх побратимів, командирів з Харківщини, з, знов-таки, з Торецька, з Часів Яру, з Покровська, по полонених. Якщо ще рік тому до нас попадало багато уголовників, цих маргіналів, алкашів з окраїн російських бідних, які йшли за грошима, тридцять років, тридцять п'ять, сорок, це було нормально. Тобто фізично все ще чоловіки. Зараз полонений п'ятдесят плюс – це найбільш частий приз.
Вау. Вау.
п'ятдесят плюс, в них вже пішли старики, все. Бо їм не вистачає людей, вони про це теж кажуть, людей не вистачає. Вони в м'ясних штурмах, ну, щоб ти розумів, за три місяці цього року, двадцять п'ятого, за три місяці в них втрати в особовому складі більші, трохи більші, ніж за весь двадцять другий. За весь двадцять другий рік невдалий наступ. Ну, двадцять четвертий то взагалі рекорд. двадцять четвертий то Авдіївка, Вугледар, Бахмут, звісно, добавив. Зараз що? Покровськ, Курщина, Торецьк, Часів Яр. <clears throat> Там вони поклали за три місяці більше, я ж кажу, ніж в двадцять другому році. Ось так це працює. Тому в них людей не вистачає. Вони кажуть, ми виповняємо план по мобілізації, по контрактуванню, по найманцям, і це правда. План вони виповняють, іноді я там дивлюсь по регіонах, бо їх зараз в шпиталі часу дофіга, я намагаюся все відслідкувати. Десь на сто три відсотки виповнили план, десь на сто сім відсотків.
Ага.
Але за планом в них весь набор по Росії на війну порядка тридцяти тисяч людей на місяць. Вони цей план виконують вже рік.
Але це тисяча на добу. Ми вибиваємо на добу півтори. Тобто вибиваємо швидше. Звісно, не всі двохсоті, є трьохсоті, є хто повернеться, є хто не повернеться. Або відбили охоту воювати, або відбили ноги, руки. Таке теж буває. І, тобто вони втрачають людей, людей не вистачає. Тому, тому до них йдуть корейці воювати, тому вони беруть у корейців снаряди, бо свого виробництва не вистачає. Тому йде важка техніка, самоходні артилерійські установки з Північної Кореї, бо свого вже немає, не вистачає. Ось так це виглядає. Я взагалі казав, що Росія піде на перемовини, на розумні, без цих віддайте нам чотири області, десь восені, десь ближче до зими, бо в них буде вже фінансова криза якась.
Угу.
Але я дивлюсь зараз на їх процеси в армії, на те, наскільки вони залежні від Північної Кореї, від Китаю, від Ірану. Вони много виробляють, ми, ми знищуємо швидше і більше. Що мені здається, що вже влітку, ну, песимістично, восені все ж таки це буде відчутно настільки, що їм доведеться йти на перемовини, бо все затруситься. Або повністю військові рейки, Росія перетворюється на Північну Корею, працюють за пайок підростки, ну, підлітки на заводах, тотальна мобілізація і, я сподіваюся, внутрішня криза. Ось така історія у них зараз. Ось це, що стосується поповнення.
А що ти думаєш, от якщо там торкатися професійного політологічного життя, що ти думаєш з приводу, ну там, до прикладу, останньої новини від Bloomberg? Цитую: Білий дім прагне укласти угоду про всеосяжне перемир'я між Україною та Російською Федерацією до двадцятого квітня, на яке цього року припадає Великдень. Утім, терміни можуть там зсунутись з огляду на великі розриви в позиціях між двома країнами. Ти віриш, що до двадцятого квітня може бути, як вони пишуть, всеосяжне перемир'я?
А я прагну до тринадцятого липня, це мій день народження, стати королем Франції. Для цього мені треба зробити дві речі. По-перше, повернути монархію Франції, друге, женити, одружитися на принцесі. Мені теж важко, але, але Білому дому, мені здається, ще важче. Ні, цього не буде. Війна закінчується, коли е, або одна з країн виграє і диктує свої умови, друга виснажена вщент, або е, обидві країни виснажені настільки, що ніким та нічим воювати, бити друг друга палицями немає сенсу, і тоді вони від безісходності миряться на тому, що є. Ані Росія, ані Україна зараз не перемогли. І до двадцятого квітня, і до двадцятого серпня, до двадцятого вересня перемоги не буде жодної сторін. Немає таких ресурсів. Але ресурсів не настільки немає, щоб ми впали обидві, щоб ми здалися.
Ресурси – це люди, про людей ми з тобою поговорили. В нас теж, теж проблеми з людьми, нас теж не вистачає людей, ми теж працюємо над рекрутингом, зовемо до себе, і мобілізація працює, людей теж не вистачає, це правда. <clears throat> Не вистачає пілотів гарних дронів, не вистачає, та всіх не вистачає, насправді. І водіїв не вистачає, і кулеметників. Ну, не будемо осудом. Росіянам не вистачає, нам теж не вистачає. Це насправді проблема для всіх. Проблема по людях, проблема по способності і по е, готовності країни воювати. В нас готовність вища. Все ж при всіх ІПСО, при всіх упадках, при всіх депресіях, при всіх зрадах ми боронимо свою країну. Навіть ми тут дискутували про хлопців, які з Донецька, з окупованої Херсонщини, з окупованих територій, там з Донеччини, з Луганщини, з Запоріжжя. І всі кажуть, ну, в ідеалі звільнити свою землю зі зброєю в руках. Не вдається, ми не дамо перетворити на Донецьк ні ані Запоріжжя, ані Дніпро, ані Одесу, ані щось інше. Будемо захищати дома наших побратимів. Такий настрій в суспільстві домінує. Захистити свою родину. Ми не маємо можливості дозволити собі втомитися від війни. А росіяни, в них це ж проскакує. На що нам це треба? Йти в Україну, щоб вмерти? Що я там не бачу? Заробити гроші, покрошити укроп, як вони казали на початку війни, це цікаво. Помародерити, повбивати, потримати гроші, повернутися. Але ти повертаєшся без грошей, без мародерки і без ног. Це зовсім інша історія. І їм це не подобається. Тому готові воювати е, психологічно ми більше. Щодо спроможності, Росія вже без Китаю, без Північної Кореї, там два тижні і рухне. Нам, звісно, потрібна допомога партнерів. Сполучені Штати, ти бачиш, зараз не все добре, але я сподіваюся на краще все ж таки, коли вони побачать, що Путін витирає об них у кращому випадку ноги, об всіх мирні заяви, а тут прилітають ракети. Європа допомагає, чекаємо все ж таки на гроші. Ну, обіцяні гроші з арештованих російських активів їх не забирають, але з них весь прибуток йде до нас. Виділяє додатково Німеччина, дуже зараз північ Європи допомагає. Щось там є питання по Італії та по Франції. Ну, звісно, Орбан та Фіцо будуть заважати, як зможуть. Зараз дуже, ну, наш бізнес дуже допомагає, дуже працює, дуже потрібна йому допомога. Зараз велике питання – це європейське мито екологічне, по викидам, мені здається, парникових газів. Там є обмеження, це захист їх ринку. Я сподіваюся, що виключення для нас зроблять, бо це для нас дуже-дуже важливо. Це наша продукція, наш експорт, це наші гроші, які ми витрачаємо як захочемо, на будь-яку зброю. Це дуже важливо. Це не допомога там з когось, з ким це маємо согласовувати. Такі питання. Тобто по грошах, якщо все буде йти так, як зараз, навіть після того, що США трохи зробили крок назад, ми все одно бачимо себе краще, ніж Росія. Все, тому виснажуватись вони будуть швидше. І восені вже будуть перемовини взагалі інші. Диктувати буде завжди сильний. Як мені написав в Телеграм коментар людина, що хлопці, бросайте все, що ви робите, навіть не розповідайте, це не має ніякого сенсу. Те, що ви робите на фронті, неважливо. Є великі договорняки, великі дядьки щось ділять, великі дядьки щось обговорюють. Вони рішать, як все буде. А ви там збережіть життя, нічого від вас не залежить, та залежить від нас. Дуже багато залежить. Коли Трамп каже, не ту карту, когось нема козирів, ще якихось карт. Карта лінії фронту діюча – це головна карта на цих перемовинах. Як буде на фронті, той буде диктувати умови. Буде Путін наступати, він буде диктувати. Буде отримувати по пиці та відходити, буде зовсім інший тон, будемо диктувати ми. Тому в цьому ключі працюємо, в цьому ключі чекаємо на осінь, на реальні переговори. У двадцяте квітня, ну, будемо реалістами, нема ніяких сенсів. Окрім бажання Трампа, нічого це не дає.
Чи може бути так, на твій погляд, коли Трамп зрозуміє, що Путін не хоче йти на жодні переговори, Путін не хоче припиняти вогонь, Путін переконаний у тому, що йому вдасться, як він каже, там дотиснути. І що після цього може зробити Трамп, умовно кажучи, ще почекати і повмовляти, натиснути максимально на Київ, припинити там постачання зброї, розвідданих і так і інші речі, натиснути на Росію санкціями і так далі. Або сказати: ребятки, спасибо вам большое, я, наверное, все-таки пойду, вы тут сами занимайтесь своей безопасностью, я, я сделал все, что мог. Как-то позже там заработаю свою премию мира. Як ти думаєш, що він може зробити?
Ні, ну, по-перше, Путін хоче перемовин. Він хоче, він це каже, і це правда. Він хоче перемовин, але він хоче перемовин в своєму стилі.
На свою думку.
Ультиматум і наша капітуляція. Наскільки Трамп йому буде допомагати, побачимо. Ми вже побачили, проти нас було використано багато що. Повна призупинка військової допомоги, навіть та, що була вже виділена, була зупинена. Е, критичний знову момент. Е, ми припинили обмін розвідданими. Це було дуже-дуже важко. Це було дуже погано, обмін розвідданими. Це був критичний момент. Взагалі це стає якимось критичною ситуацією у нас вже традиційною. Як тільки ми починаємо бити кацапів, гнати русню десь, Сполучені Штати припиняють військову допомогу. Так було при Байдені, так повторюється при, Шта...
Да.
при Трампі.
Да.
Оце якийсь вже стереотип. І ми тоді Авдіївку втратили, там купа пацанов наших залишилось. Таке. Ось тому е, він це спробував. Європа, ми і воюємо переважно дронами зараз. І це не було кризою. Так, це важко. І так казати, що ми без американської допомоги ми навіть не помітимо цього, це неправда. Помітимо. Важко. І розвіддані, і Старлінки дуже важливі для зв'язку, і Атакамси, і Хаймарси, і Патріоти – це все важливо. Але не впаде фронт без цього. Не впаде. Будемо триматись і будемо бити їх і так. Це теж допомагає Європа, працюємо ми, працює український тил, українська економіка, українське, українське виробництво і дронів, і вже ракет дуже гарних. Тримаюсь. Трамп це попробував, це не працює.
Він має попробувати тиснути на Росію. Як скоріше він це почне, як скоріше він розуміє, що це єдиний вихід, бо не Україна розпочала цю війну, і не Сполучені Штати. І всі ці вигадки про те, що Україну брали до НАТО і Росію це налякало, ось у Росії спільні кордони з країнами Балтії, з Фінляндією, це вже країни НАТО. Там спільний кордон в них дві тисячі кілометрів, з Україною півтори. І їх взагалі не турбує, що то країни, що НАТО вже у кордонів, ближче до Москви та Ленінграда. Чи як них Санкт-Петербург зараз. Їх турбує саме ми. Тому це все таке. Нікого не лякало, тим більше ми, ми вже розуміємо, вже почули не раз, що ніхто в нас в НАТО брати не збирався. Вони нам, ну, цю відкриту двері тримали безкінечно, кормили казками на нас. Тому так, Путін розпочав цю війну виключно зі своїх амбіцій, виключно зі свого бажання мати місце там в підручнику історії. Це було його бажання. Все. Єдина причина. Він хотів війти в історію як собиратель земель, ще й великий завойовник. Хто там, не знаю, Наполеон чи хто в душі. Ну, при такому. Не знаю, що там з психікою. Ось це, як тільки Білий дом приймається як реальність і розуміє, що ані на Сполучені Штати, ані на Україну тиснути немає сенсу. Ніхто з нас не ініціатор війни. Тиснути має сенс на агресора, щоб він убрався подалі в норку і більше звідти не вилазив. Ось над цим маємо працювати спільно. Як раніше Білий дом це зрозуміє, тим гірше для Путіна, тим краще для всіх інших.
Я насправді прихильник такої ж самої логіки. Я абсолютно з тобою згоден. Я хочу подякувати тобі за це інтерв'ю, друже. Спасибі величезне, що попри навіть такі умови ти знайшов час для нас.
Дякую.
Одужуй якнайшвидше, будь ласка, бережи себе і до зустрічі.